Усім привіт! Ви на каналі DenKol. Сьогодні хочу вам показати, як виросли сіянці грецького горіха, які я садив у парнику. Вони вже зійшли висотою від п'ятнадцяти до двадцяти, може навіть до тридцяти сантиметрів. Ось так вони виглядають. Їх ще буквально місяць часу буду тримати в парнику, а пізніше буду їх виносити з парника. А зараз я вам покажу, як виглядають минулорічні однорічні сіянці, які були перед зимою висаджені у ґрунт і зараз почали рости. Їх буду використовувати як для зимової прививки або для літньої. Подивимося, пробувати і літню прививку, і зимову. Порівнювати, який результат буде кращий. Зараз вам покажу, як виглядають минулорічні однорічні сіянці. Ось такий вигляд мають минулорічні сіянці грецького горіха. Перезимували досить непогано. Ось такий вже приріст цього року. Були дощі. Деякі десь в середньому два-три відсотки вимерзли. Зараз постараюся знайти. Але впустили листя майже від самого кореня. Зараз спробую знайти такий саджанець і показати вам. О, половина змерзла була, відпустив листя і чомусь засох. Коренева система досить хороша, тільки трохи примерз. Ось ще один. Верхушка примерзла зимою, з нижньої частини опустив листки. Ось такий вигляд мають сіянці. Думаю, до зими добре виростуть і зимою вже будемо прививати. На цьому все. До зустрічі.